Дорогі водолії, рада вітати вас на своєму каналі. Цікава тема про гроші. Якщо так, то запрошую на розклад, тому що сьогодні буде все про гроші. Подивимось на ваші фінанси, подивимось на те, які підказки відкривають вищі сили для вас. Коротесенько про головне, як завжди, на трьох картах. І так, все про гроші. Вісімка мечів, є вихід. Це вже дуже хороша така новина, тому що дуже часто фінансова сторона людей лякає. І здається, що немає виходу, здається, що не вирішиться, але насправді вихід є. Я сьогодні обрала колоду протилежностей, яка показує, як дійсно будуть розвиватися події і чого варто очікувати. Вісімка мечів, вона показує, дорогі мої друзі, що зараз буде розв'язуватись ситуація. От ви були, до прикладу, заручником обставин, ви, до прикладу, фінансово вирішували якісь ситуації, але вам не вдавалося, як знаєте, ніби зв'язані по руках і ногах, і ніяк не вдається це перестрибнути, звільнитися від цього, ніяк не вдається налагодити свої фінанси. Але насправді зараз буде все змінюватися, тому що якраз ви маєте можливість ситуації цієї виходити з складнощів, і вам треба дуже ретельно придивлятися до усього. Тому що я бачу, далі йдуть у нас кубки, і далі знову йдуть мечі, і, і тут зав'язані очі, і тут людина чогось не помічає. Тому мої аркани підказують, що ви не бачите якоїсь проблеми, через яку втрачаєте гроші. І насправді вихід є, вам треба це зрозуміти зараз, знайти ці підводні камені. Можливо, це через стосунки, можливо, через спілкування у вас просто ці фінанси витікають. А ви маєте зрозуміти, що емоції, почуття, вони не мають забирати у вас фінанси. Тому що фінанси приходять через роботу, через працю, через силу, яку ви витрачаєте. І насправді, дорогі глядачі, не буде у вас балансу, якщо якісь емоції, якісь почуття відбирають вашу ще й фінансову сторону. Розв'язуйте очі, придивляйтеся до усього, подумайте про те, що дружба чи то стосунки, вони мають бути щирими, а не прикріплено саме все грошима. Даєш гроші, дружимо, спілкуємось, люблю тебе. Не даєш, ну, бувай здоровий чи здорова. Тому, якщо програється у вас така ситуація, вже собі подумайте. І зараз треба знаходити вихід і вибиратися з цього всього.
Е, знаєте, я дуже часто вже на розкладах вам пояснюю, що таке мечі, що таке жезли, пентаклі, кубки. І хочу е, пояснити коротесенько, що таке вісімка мечів. Якщо зараз ви тут розв'яжетесь, то далі у вас дуже швидко все це зміниться. І ви, вам настільки буде легко і в емоціях, і в вирішенні проблем. Тому що коли ви витрачаєте гроші не на те, що треба, у вас збираються проблеми. Уже так є багато питань, яких треба розв'язати. Можливо, навіть і вісім, бо тут вісімка. Якщо ж ви цей вихід зараз тут не шукаєте і продовжуєте все, що є, то ви стаєте ще більшим заручником обставин. І вже йде дев'ятка мечів, коли ви відчуваєте дуже велике розчарування. Тому зараз, як ніколи, треба це змінити. Почуйте мене. І колода протилежностей, вона показує завжди дві сторони. От подивіться, якщо дивитися на двійку мечів, можна побачити вихід, можна розв'язати собі руки, можна розв'язати собі очі і вже розуміти, де ви, що ви. Якщо дивитися на перевернутий стан карти, це закінчення, це дійсно знак стоп. І зараз зробіть все можливе, щоб ви навпаки розв'язали очі і побачили, куди йдуть фінанси. Тому що мені показують, що вони йдуть не туди, куди треба. А сьогодні ми говорили якраз про гроші, щоб ви повністю розуміли, що, як, куди, для чого, щоб ви відчували задоволення, щоб в житті вам було легко і комфортно. Тому що працюючи, віддаючи енергію, треба, звісно, й отримувати за це винагороду. Я вам бажаю всього хорошого, нехай ваші фінансові справи ідуть вверх, хай у вас все буде добре. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!